Вправа триста шістдесят п'ять. Обчисліть, використовуючи властивості степенів. Перше завдання двісті п'ятдесят шість, що ділиться на два у п'ятій. Ну що ж, запишемо, що двісті п'ятдесят шість ми можемо записати як шістнадцять, що множиться на шістнадцять. Бо шістнадцять, що множиться на шістнадцять, або шістнадцять у квадраті, це двісті п'ятдесят шість. То ми ділимо на два у п'ятій. Що таке шістнадцять? Це чотири, що множиться на чотири, або два, що множиться саме на себе чотири рази. Тобто виходить, що цей запис шістнадцять. Ми запишемо, це дорівнює тоді. Отже, шістнадцять – це два у четвертій степені, що множиться на два у четвертій степені. Треба поділити на два у п'ятій. Тобто це буде дорівнювати два в четвертій, що множиться на два в четвертій, це два в степені чотири плюс чотири. Так, і ділимо на два у п'ятій. Це дорівнює. Ну що ж, буде два у степені, чотири плюс чотири це вісім, що ділиться на два у п'ятій. Це буде два у степені вісім, тоді віднімаємо показники, відняти п'ять. Це буде два у третій. І це дорівнює два помножити на два – чотири, ще раз на два – це вісім. Раз. Тобто значення нашого виразу це вісім. Друге завдання двісті сорок три, що ділиться на три в четвертій і множиться на дев'ять. Ну що ж, запишемо двісті сорок три як двадцять сім, що множиться на дев'ять. Запишемо двісті сорок три як двадцять сім, що множиться на дев'ять. Так? І ділимо тоді на три у четвертій і множимо на дев'ять. Так, інше не записуємо по-іншому. Так, є двадцять сім. двадцять сім – це три, що множиться на три і множиться на три. Тобто записуємо, що двадцять сім – це три у третій степені. дев'ять – це три в квадраті, три помножити на три. Так, поділити на три у четвертій. Ну і дев'ять знову записуємо три у квадраті. І це дорівнює. Так, у дужках. Основа степеня у нас три. Тоді показники додаємо, буде три плюс два, що ділиться на три в четвертій, що множиться на три у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, три у степені три плюс два це буде три у п'ятій. Так, що ділиться на три у четвертій.
що множиться на три у квадраті. Це дорівнює. три у п'ятій, що ділиться на три в четвертій, це буде три в степені п'ять відняти чотири. І ще треба буде додатково помножити на три у квадраті. Це дорівнює. То це буде три в степені, п'ять відняти чотири це один, помножити на три у другій степені. Це дорівнює. Ну і це можна записати як три у степені один плюс два. Додаємо показники. Це буде три у третій степені. А три у третій степені, три помножити на три це дев'ять, і ще раз на три це двадцять сім. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. сто двадцять п'ять у третій, що множиться на п'ять у другій, що ділиться в знаменнику п'ять у третій, що множиться на двадцять п'ять. Окремо рахуємо чисельник і знаменник, будемо зводити всі числа до степенів з основою п'ять. Отже, сто двадцять п'ять ми можемо записати як п'ять у третій степені, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, ще раз на п'ять це сто двадцять п'ять. Тобто ми записуємо сто двадцять п'ять як п'ять у третій степені. І тут сто двадцять п'ять у третій степені, то ми п'ять у третій підносимо до третьої степені. І множимо на п'ять у другій степені, це в чисельнику. А знаменнику буде п'ять у третій степені, що множиться, а двадцять п'ять це п'ять у другій степені, п'ять, що множиться на п'ять. Це дорівнює. Ну що ж, а зараз для спрощення в чисельнику і знаменнику ми бачимо один і той же множник п'ять у квадраті, це двадцять п'ять. В чисельнику і знаменнику п'ять у квадраті тоді можна скоротити. То тоді у нас запишеться п'ять у третій степені до третьої степені, це буде п'ять у степені. Якщо степінь підноситься до степеня, то ми показники множимо, буде три, що множиться на три. Ну а в знаменнику буде п'ять у третій степені. Це дорівнює п'ять у степені, три помножити на три це дев'ять у чисельнику, а в знаменнику п'ять у третій степені. Гаразд. То зараз чисельник і знаменник це ділення, ми записуємо як п'ять, а при діленні віднімаємо показники, буде дев'ять відняти три. Це дорівнює п'ять у степені дев'ять відняти три це шість. Є? Ну що ж, виходить, що у нас п'ять у шостій степені треба обчислити. п'ять у шостій степені ми можемо записати як п'ять у третій степені, що множиться на п'ять у третій степені. Або як сто двадцять п'ять, що множиться на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Нагадую, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, і ще раз на п'ять це буде сто двадцять п'ять. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, потрібно множити у стовпчик, щоб знайти сто двадцять п'ять у третій степені. Давайте знаходити. Отже, пишемо сто двадцять п'ять що множиться на сто двадцять п'ять. Множимо. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, два помножити на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. сто двадцять п'ять помножити на два – це буде двісті п'ятдесят. І сто двадцять п'ять помножити на один – це буде сто двадцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. два плюс нуль – це два. п'ять плюс п'ять – десять, плюс шість – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс два – чотири, плюс один – це п'ять. Тут у нас буде один. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання. сто, що множиться на десять у сьомій у чисельнику, у знаменнику десять у п'ятій, що множиться на тисячу. Ну що ж, сто – це десять, що множиться на десять, то ми можемо написати, що сто у чисельнику – це десять у квадраті. Помножити на десять у сьомій. Так, у знаменнику. десять у п'ятій переписуємо. Що множиться? тисячу – це десять у третій. десять, що множиться на десять і множиться на десять. Це дорівнює. Тоді при множенні у нас степенів з однаковою основою показники додаємо. То у нас буде десять у чисельнику два буде плюс сім. А в знаменнику десять, тут буде п'ять плюс три. І це дорівнює. У чисельнику буде десять, два плюс сім це дев'ять, а в знаменнику десять, п'ять плюс три це вісім. Чисельник і знаменник це ділення, отже десять буде. Тоді показники віднімаємо при діленні дев'ять відняти вісім. Або це буде десять, дев'ять відняти вісім це один. десять у першій степені це просто десять. Так, є. Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисліть, використовуючи властивості степенів, ми обчислили. Записуємо в першому завданні у нас вийшло вісім. В другому завданні вийшло двадцять сім. В третьому завданні вийшло п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. І в четвертому завданні вийшло десять. Є.